Поки Європа і світ говорить про мурдронів для України, щоб бити московського ворога. Прикарпатська громада в особі міського голови Руслана Марцинківа і всіх наших побратимів вже забезпечує тут, на Запорізькому напрямку, нашу 128-му славну окремо важкого механізовану бригаду Дике поле цими дронами, які вже сьогодні полетять в голови московитів. Ми Обов'язково разом переможемо, бо ми єдине ціле. Ми українці, і ми на своїй богомданій землі. Я дякую нашим захисникам з нашої 128-ї окремої механізованої бригади Дике поле за захист, за захист України, за захист Івано-Франківська, за захист Прикарпаття і за захист цілої Європи. Ми переможемо. Велика сила Дніпровська, 128 а і Франківська, 102 а і Запорізька 110, та і взагалі всі військові підрозділи, які несуть мир і щастя для України і для цілого світу. Москва впаде! Слава Україні! Героям слава!